Давайте разом спостерігати за його найцікавішими подіями. Отже, розпочався в нас матч. Зараз атака Кременя, навіс у штрафний майданчик. Зараз ще одна атака і знову подача прострільна, і навіть є удар у нас. Давайте дивитися зараз за атакою Кременя. Мулько, небезпечний удар в площину воріт. Поки що відзначимо, що і гравці Кременя не надто дають розвернутися. Досить компактно діють на, на власній половині поля. Не дають простору, але зараз він є у Вендела. Венделл намагався покотити у дальній кут. Це вже непоганий момент. Максим Андрущенко найкращий асистент Звягеля. У другій лізі вони двоє найкращі асистенти. Не лише Звягеля, а й усієї ліги. Разом з Андрієм Фесенко мог, як на підбиранні тут, міг пробувати Томанзото фактично з одинадцяти метрів. А тут який момент може бути у Анатолія Стецюка. Проривається він в штрафний майданчик, пробиває у ближній кут, вже з гострого кута.
Хотілося б згадати оцей момент. Я вважаю, що це найкращий момент суперників в першому таймі, коли в ближній кут там е- вибігав їхній нападник, ближній кут, ти потягнув на кутовий. Е- не було такого відчуття, ну, блін, ще трошки і вони вже будуть ще, ще там якось ярче бити.
Та ні, такого відчуття не було. Я впевнений в, в, в своїх хлопцях, в нашій команді, що це так, один момент, що в них там... Ну, не, не буває такого, щоб взагалі команда без моментів грала. І в першому колі в них були якісь моменти, і, за, і сьогодні були. Тому, ну, хороша, гарна команда, яка грає в футбол. Зрозуміло, що вона буде якісь моменти створювати біля наших, наших воріт. Нічого страшного.
А ось проходить передача на Андрущенка. Андрущенко прокидає м'яч повз Оксененка. Немає голкіпера у воротах, однак дуже довго все роблять звягеляни. Подача в район дальньої стійки, і це буде лише удар від воріт. Фесенко.
Зміщується до центру. Подача непогано тут знаходить Льюїса. Льюїс в стилі Ван Бастена пробивав, тільки з іншого флангу і лівою ногою. Намагався одразу ж на лід з гострого кута піймати цей м'яч. Гарний момент. Рокотянський, його подача і удар. От Андрущенко. Атака Звягеля у відповідь. Андрущенко пробиває у руки Оксененку. нуль нуль після першого тайму у нас Звягель Кремінь два.
Перший тайм був такий важкий. Перша гра після паузи, так важко входили в гру, але були моменти, треба було реалізовувати і виконувати завдання в першому таймі.
Кидання на Фесенка. Фесенко скидає. Подача, удар головою. Андрій Фесенко, який же момент. Петрук. Ще одна подача. Вдається тут пробити Вадиму Лучці. І м'яч опускається на сітку, але вже з, зверху. Фесенко на лівому фланзі. Фесенко коротко вирішив зіграти. Фесенко знову з м'ячем, віддає на Вендела. Вендел можна пробивати, пробиває у ближній кут, однак тягне цей удар Оксененко. Підбирання Льюїс технічно, входить у штрафний майданчик. Прострілює Фесенко. Фесенко у штрафному майданчику, його простріл не знаходить Вендела. Однак м'яч продовжує перебувати у штрафному майданчику, і Вендел таки відкриває рахунок у цій грі. один нуль на користь Звягеля. Цікаво подивитися простріл, який шукав якраз Вендела, напевно. Не розібралися тут захисники Кременя, і дуже здорово Льюїс там вступив в боротьбу. Поборовся, м'яч відскочив до Вендела, і той реалізував свій момент. один нуль на користь Звягеля.
Вендела так можна відзначити. Це дуже важливий був його м'яч. Перед цим і після цього він мав моменти. Над реалізацією, думаю, попрацюємо, і все піде так. Я, я розраховую на нього, що він буде такою гольовою машиною, буде багато забивати. От, у нього є все, у нього є якби можливість поборотися, він гарно бореться за м'яч, він гарно е, може гарно <laughs> потрапляти в ворота, забивати гарні м'ячі. Будемо чекати цього і сподіваюся, що це і буде так.
Лучка непогано розвертається. Проходить його передача на Вендела. Вендел у штрафному майданчику відпасував на Фесенка. Вендел. Ну, Фесенко увійшов у штрафний майданчик. Прокинув. Ну там е, вставляв ногу Гонтар. Пенальті за фол проти Фесенка.
І можливість для Звягеля закрити цей матч. І що ж, дивимося. Джордж Льюїс проти Оксененка. Джордж Льюїс без шансів просто для Оксененка пробиває і забиває другий гол Звягеля. Понеслися звягеляни, понеслися. Ще один удар від Петрука в руки Оксененку. Венделл приймає м'яч. Венделл. Ну вже момент за моментом ми просто-напросто не встигаємо. А зараз швидка атака, швидка атака. Мулько розігнався по центру. Ну а у нас звучить фінальний свисток у цьому поєдинку. Звягель у непростому протистоянні перемагає Кремінь два з рахунком два нуль.
Ну, зараз е, така фаза чемпіонату, коли кожна гра як фінал. І легких ігор взагалі не буде. Нам зрозуміло, що всі думали, що ми дуже легко там маємо обігрувати цю команду. Це дуже хороша команда, молода, граюча в футбол, тому з нею нікому не буде легко, і нам також не було легко, але головне, що виграли. Є три бали, готуємось до наступної гри.
Підсумовуючи, сьогоднішня гра дала якийсь позитивний поштовх перед наступними е, поєдинками.
Перемога – це завжди позитив, але є над чим працювати, є багато моментів, які ми не до кінця виконуємо, але перемога – це позитив. Ми виходимо, ми йдемо до Чайки на наступну гру з позитивними емоціями і з хорошим настроєм.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.